Вітання любителям наукової фантастики. Фантастичність твору, який я озвучу сьогодні, полягає лише в тому, що події відбувались на іншій планеті. Гравіт ЦАП, ППЛАЦів, варп-двигунів там нема. Навіть теорія відносності не діє, бо до релятивістських швидкостей персонажі просто не розганяються. Так би мовити, описується цивілізація передпершого типу за дуже навіть ідіотською енергонеефективною шкалою Кардашова. Він би ще побудував свою шкалу цивілізації на кількості сміття, яке вони по собі залишають. Розвиток цивілізації – це не проблема суто технічна, вона має і гуманітарну складову. Це було б величезною проблемою, якби цивілізація мала можливість спожити всю енергію зірки, яка долітає до планети, а при цьому, щоб нею керували маразматичні діди. Двійко цікавих фактів про Кардашова. Народився він якраз, коли на полях проростало збіжжя, яке совки відібрали в українських селян, щоб влаштувати великий голодомор. Свою дурну шкалу, яка не говорить ні про що, крім безмежної людської жадібності, він запропонував через 2 роки після Карибської кризи. Від кінця Другої світової війни з десятками мільйонів жертв пройшло менше 20 років. А він про енергію як мірило цивілізованості розповідає. Очевидно, що енергії бомб Фетмен і Літл Бой йому було якось малувато. На Землю від Сонця долітає 170 мільйонів гігават світлової енергії. Було б дуже сумно, якби вона сконцентрувалась в руках одного умовного Таноса, який керується міркуваннями, що надиктовує йому високий тиск сечі в голові. До вирішення проблеми хворих на голову девіантів при владі енергію краще споживати по мінімуму, буде менше можливостей для психів коїти біду. Тепер перейдімо до оповідання, яке називається «Вася і Льоха». Авторство каналу Диванна філософія. Як це нині модно казати в ютуберів, додивіться це відео до кінця, бо там буде... Розв'язка там буде. Як вам такий спойлер? Тож, починаємо. Повернення Жовтенського, після того, як його викрали інопланетяни, святкували всі праски країни. Не залишило воно байдужим і звичайних його фанатів, серед яких були Вася і Льоха. Вони сиділи на кухні і спочатку випили за повернення свого кумира, потім за рівні дороги, потім за мільярд дерев. Як вимкнули світло, то і за гігават потужностей електричної генерації. Після якоїсь чарки Льоху потягло на мудрагельство. Він це називав «пробило на умняк». Цей гуманоїд таки був трохи уркохрюком, що характерно для більшості дуркаїнських любителів закласти за комір на кухні.
Знаєш,
Звертаючись до Васі, вимовив Льоха.
Жовтенського міг ніхто і не викрадати.
Як це? Здивовано витріщився Вася.
Майте на увазі, що цей діалог вівся урксько-дуркаїнським суржиком, в якому частка уркських слів складала відсотків 80. В Дуркаїні тоді уркохрюки вважали, що розуміти уркську зобов'язані всі, хто розмовляє дуркаїнською. До того вважали, що не кожен уркохрюк повинен розуміти дуркаїнську. Деякі особливо нахабні так і казали, що погано сприймають дуркаїнську на слух. А втім, якщо дуркаїнець вже вирішив розмовляти з хрюкачем дуркаїнською, то йому було до дупи, як той її сприймає, чи то на слух, чи ще якось. Слабкодухий дуркаїнець починав хрюкати, як тільки хрючку почув від співрозмовника. Через війну Дуркаїна рушила в напрямку деколонізації. Урську хрючку школи почали прибирати зі своїх програм. При сприятливому розвитку подій її мали б прибрати із телевізійних. Проте, замість воювати проти хрючки, або, як виражаються на Заході, скасувати Мордор, дуркаїнська влада запустила дебільний марафон, де крім недопуску опозиції на всю розкручується хрючка. Таке враження, що на тому зомбофоні дуркаїнська навіть не звучить. Принаймні нема свідків, які її там чули. Урки напали на Дуркаїну не тому, що їм не було куди вдівати ракети, бомби, снаряди, військову техніку та своє біологічне сміття. Їм потрібно було саму Дуркаїну перетворити на 30-40 мільйонів одиниць біологічного сміття. Потім вони з усім цим ділом збирались іти воювати проти країн на заході Дуркаїни. І так, поки не перетворили б на біологічне сміття всіх гуманоїдів планети. Ви вже здогадались, що біологічне сміття в планах урків не мало розмовляти дуркаїнською, бабаруцькою, шепшицькою, фріцлянською чи ропухоїдською мовами. Всі вони мали синхронно і по-воєнному хрюкати. Те, чим займається жовта влада на своєму зомбофоні, інакше як охрючування населення назвати не можна. Якби вони дійсно вірили в те, що через 30 років державності залишились хворі на голову, яким не під силу зрозуміти дуркаїнську мову, то пустили б курси дуркаїнської мови по телевізору. Навіщо новини охрючувати? Мало того, вони там ще й уривки з новин уркського телебачення постійно крутять, без перекладу чи хоча б субтитрів. В західного обивателя може скластись враження, що воюють між собою дві половинки Мордору. Одна погана диктаторська з центром в Квакві, а інша хороша опозиційна з центром в Щекові. Жовті навіть додумались в Дуркаїну постягувати уркську опозицію і за спрощеною схемою їй повидавати громадянство, щоб якщо в кого виникли якісь сумніви, остаточно переконались, що Дуркаїна – це такий собі південний Мордор, а Мордор – це така собі північна Дуркаїна з нафтою, газом, ядеркою та й кімчин-мурлом. От тільки якби північна собакоїдія надумала захопити південну, в них би не входило в стратегічні плани поховати в братських могилах всіх вчителів собакоїдської мови.
Нащадки дуркаїнців будуть щиро переконані, що Мордор свою хрючку дуркаїнцям нав'язував лише силою, а ті, в свою чергу, чинили відчайдушний спротив. Про таку нечувану ганьбу, як особи, які називають себе уркохрюкаючими дуркаїнцями, мабуть, забудуть. Забудуть також про те, що до повалення режиму бандюка вони себе взагалі уркськими величали. Та повернімось до наших героїв, які поки не розуміють, що одночасно вважати себе дуркаїнцем і уркохрюкати в себе вдома – це акт самоприниження. Або, як кажуть на поширеному серед уркохрюків тюремному жаргоні, самоопустительство.
Жовтенському могло наснитись, що його викрали, а самих інопланетян не існує.
Почав викладати своє осяяння Льоха.
Ти не віриш нашому верховному менеджеру, за якого ми півпляшки випили? Ти що, горохобот?
Здивовано запитав його Вася.
Церква каже, що інопланетян не існує. Я що, Верховному маю більше вірити, ніж церкві?
А нічого, що вашої церкви патріархат трошки то його уркський.
Єхидно підколов Вася.
Відповідно до його віровчення, сидить на небі дід, чує молитви кожного, розуміє всі мови світу, а молитви дуркаїнської ні, не чує. Дуркаїномовні молитви викликають в старого тимчасову глухоту. Та й де логіка вірити в того самого діда і не вірити в інопланетян? Дідо що, нумлянин?
Це богохульство!
Заверещав Льоха.
Священне письмо вчить, що Бог дав мови всім народам Нумлі, щоб вони припинили будувати хмарочос в Вавилоні. З якого дива Бог має не чути молитви дуркаїнською, коли він сам дуркаїнську дуркаїнцям і дав?
Дуркаїнську вигадав в австрійський генштаб, щоб розвалити Мордорську імперію.
Зійшло откровення на Льоху. Вася вирішив знизити частку уркських слів в своєму суржику з 80% до 5%.
А я за розвал Мордорської імперії і починаю її валити прямо зараз. Хе-хе.
Просто зараз бачу, як від твого чохляцького суржика в мурла жишки затрусились.
Уїдливо пожартував Льоха.
Уркська хрючка велика, могутня і красива. Краще розмовляти чистою хрючкою, ніж на суржику.
От я чомусь дуже сумніваюсь, що якийсь кваквіч назвав би твою хрючку чистою.
Чого б це я якогось кваквіча слухав, ми взагалі-то з ними воюємо.
Ми сидимо в тилу і бухаємо, а ти вчора взагалі обмочився на вулиці, коли побачив двох мужиків в камуфляжці і дівку в міліцейській формі.
Не обмочився я, то мене машина облила.
Звісно, звісно, та сама, з якої мужики з дівкою повискакували.
Та сама, я вже казав, що вони вибачились, позастрибали в машину і мов ошпарені втекли.
Та неважливо. Ти для розвалювання Уркської імперії не робиш нічого, а я дію за австрійською методичкою. До речі, де вона? Я хоч і не горохобот, та читати вмію. Було б непогано з нею ознайомитись.
Вона написана австрійською мовою. Ти австрійською читати вмієш?
Нє, не вмію, я ж не горохобот.
Горохобот – це армія, мова, віра і ненависть до Жовтенського. А ти на дуркаїнську вже перейшов.
За наказом австрійського генштабу, а не Горошенка.
Ще не вистачало, щоб за наказом Горошенка. Між іншим, ти так країну розколюєш.
З якого це дива?
Розмови дуркаїнською розколюють дуркаїну. Недаремно ж єдиний марафон ведеться в основному хрючкою.
На кого це розмови дуркаїнською суспільство розколюють?
На тих, кому уркохрючка рідна, і на націоналістів.
А кому та уркська хрючка рідна? Зайвохромосомним?
Ти хочеш півдуркаїни зайвохромосомними назвати?
А що, в Дуркаїну ніхто ніколи зайвохромосомних не привозив? За нездатністю освоїти дуркаїнську, ту зайвохромосомність і діагностують.
Якщо рідним язиком гуманоїда є уркська хрючка, його не можна примушувати вивчати дуркаїнську мову. В гуманоїдів є права.
Якщо рідною мовою гуманоїда є дуркаїнська, його не можна за це обзивати селюком.
Та ти не розумієш, це зовсім інше. Дуркаїнська мова сільська, а уркська хрючка – міський язик.
Цікаво, дуркаїнці з бастонської діаспори про це здогадуються? Бо вони володіють дуркаїнською, наглійською, а вивчати уркську хрючку не вважали за потрібне. Бостон ніби як не схожий на село.
Ти не розумієш. В діаспорі всі націоналісти і горохоботи, а ми ж з тобою нормальні.
Шепшики всі володіють шепшицькою, а уркською хрючкою там володіє нікчемний відсоток. Вони націоналісти, виходить?
Ні. Націоналісти – це дуркаїнці, які влаштували шепшикам долинську різанину.
Влаштували, щоб що, по приколу?
Щоб не вивчати шепшицьку мову. Націоналісти ж хочуть розмовляти дуркаїнською.
А шепшики їм чим заважали? Хотіли, хай би собі й розмовляли.
Шепшики хотіли, щоб з ними говорили шепшицькою. Дуркаїнці клали на їх побажання свої націоналістичні бої. Шепшики спробували переконати силою, отримали здачі, розізлились. Так сила за здачу, око за око, і вийшла долинська різанина, яку влаштували дуркаїнські націоналісти.
Видав откровення Льоха.
А якби дуркаїнці прийшли до шепшиків і спробували їх переконати перейти на дуркаїнську, то тоді націоналістами стали б шепшики?
Ні. Тоді націоналістами все одно були б дуркаїнці, тільки офігівшими.
Васька від почутого аж протверезів.
Ти мене неправильно зрозумів чи що? Я кажу, що якби шепшики діяли як дуркаїнці, а дуркаїнці діяли як шепшики, з якого це дива дуркаїнці в тебе знову націоналістами виявились? Тільки офігівшими. А шепшики тоді в тій ситуації офігівшими націоналістами не були?
Шипшики в тій ситуації були жертвами. А якби помінялись місцями, шипшики стали б героями, які захистились від загарбників націоналістів.
А чого ж тоді дуркаїнці не були героями, які захистились від загарбників націоналістів?
Бо дуркаїнці націоналісти. Дуркаїнська мова націоналістична, а шипшицька ні. Ну хіба ж не зрозуміло?
А хто сказав, що дуркаїнська націоналістична? Як відрізнити націоналістичну мову від ненаціоналістичної?
Шипшики і урки кажуть, що дуркаїнська націоналістична.
Єдина націоналістична мова в світі? Більше жодної не знайшлось?
Виходить так.
Невпевнено промуркав Льоха.
То як же вони виявили, що дуркаїнська націоналістична?
Бо нею розмовляють націоналісти.
І націоналістів більше нема ніде в світі, крім Дуркаїни?
Колись були у Фріцляндії і влаштували другу планетарну війну.
У Фріцляндії були не націоналісти, а шовіністи, які вигадали орійську расу, до якої ніби як не належить ніхто крім них. А дуркаїнські націоналісти яку расу вигадали? Таврійську? Скільки дуркаїнські націоналісти не виступали на центральній площі Щекова, ні разу не заявляли, що дуркаїнці кращі за всіх, все населення планети гімно, а Дуркаїна мусить ним правити. Всім населенням планети тільки Мордор милиться правити. Скільки дуркаїнців не чув, найвище, куди вони себе ставили, казали, що дуркаїнці – це такі ж гуманоїди, як і фріцлянці чи шепшики.
Урки з цим би не погодились. Прирівняти себе до розвинених народів з боку дуркаїнців – це націоналізм. За розмови дуркаїнською, навіть між собою, колись було прийнято товкти пики, як за націоналізм.
А самі націоналісти скільком гуманоїдам пики розтовкли, якщо не рахувати тих випадків, коли вони давали здачі нападникам?
Не знаю, ніколи про таке не чув. Зате вони пам'ятники валять.
Ну то й що? Ті пам'ятники комусь на ноги падають? Нічиє ж здоров'я від того не страждає.
Психічне здоров'я страждає. Урки через то істерику закотують.
Пам'ятники валять в себе вдома, а пригорає десь на болотах. Чи не здається тобі, що тут щось не так? Яке уркам діло, що дуркаїнці повалили в себе вдома? За уркську хрючку поки не постраждала жодна пика.
Зате вони кажуть, що хто не розмовляє дуркаїнською, той не дуркаїнець. За таке пику хочеться бити.
Тобто вони погані, бо ти їм хочеш пику бити? А якби вони тобі захотіли бити пику, ти б себе за це визнав шматком лайна?
Льоха від здивування промовив «що» уркською хрючкою. Воно в них вимовляється через «те», тому дуже нагадує звук когутячого квоктання.
А мені за що пику товкти?
За твою логіку. В історії з шипшиками, як не міняй місцями персонажів, крайніми в тебе завжди виявляються дуркаїнці. Коли уркохрюки били пики дуркаїнцям тільки за спілкування дуркаїнською мовою між собою, ти засуджував дуркаїнців, а не уркохрюків. Сказав, що дуркаїнці погані лише тому, що ти їм за щось хочеш бити морди. А якби вони захотіли бити твою морду, вони все одно були б поганими. Як вчитель фізкультури та валеології змушений з сумом тобі повідомити, що в тебе білочка, і її доведеться лікувати шляхом просвіжування тебе в унітазі.
Вася почав підводитись. Льоха почав видавати важко перекладну гру слів уркською хрючкою, але ми все ж спробуємо перекласти.
Вася, ти ж не серйозно. Вася, заспокойся. Не жени Вася. Вася, самиця собаки, що ти робиш? Вася, гуляща жінка, не треба. Вася, а буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Та ви не переймайтесь за Льоху. В нього дійсно була білочка. На ранок він просохне і абсолютно все забуде. Залишаться вони з Васею друзями не розлий вода. То як? Сподобалося оповідання? Тоді клацніть по елементу кінцевої заставки і підпишіться на канал.